Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні хочу розкрити таку прекрасну тему, що наскільки важливо нам дійсно прописувати, мріяти і, відповідно, насолоджуватись і ставити в пріоритет саме свої істинні цілі. І як важливо зрозуміти, чи дійсно нам це потрібно. Прочитала дуже прикольну прикмету, але я б скажу, що це просто такі слова, які посміхнули мене. І от я вирішила записати для вас ось це відео. В словах говориться наступне, що іноді нам потрібно добігти і відвоювати або ж досягнути ось того омріяного, яке ми так хочемо. Просто ось та наша мрія, наша ціль, яку ми так омріювали, так розкручували, завжди ставили в пріоритет. Лише коли ми її досягли, тоді ми розуміємо, що насправді вона нам ну зовсім не потрібна, от прямо зовсім не потрібна. Тобто, можливо, цю ціль нам хтось сказав, можливо, це ми десь послухали, можливо, ми зробили просто такий висновок, що нам потрібно. Ми ставимо пріоритети, досягаємо цілей, але ці цілі, вони не наші, вони нам зовсім не потрібні. І коли ми добігли, коли ми її отримали, ми розуміємо, що ну, не цікаво, ну не наше, і якось так погано там, і якось так не хочеться, і прямо ну от взагалі не моє. А скільки років ми про то мріяли, скільки часу і енергії ми посвятили саме цій цілі. Отож, друзі, закликаю вас, беріть зошит і ручку і завжди прописуйте цілі. Розумійте, чи це нав'язані вам цілі, чи це дійсно ваші істинні цілі, які йдуть від вашого серця, і це саме ви це хочете. Хтось може хотіти, наприклад, свою квартиру, а комусь вона ну зовсім не потрібна. І ось та людина, якій вона потрібна, вона буде нав'язувати, доказувати, ставити в приклад, в пріоритет, що ось потрібно цю квартиру купити, потрібно назбирати коштів, потрібно побігти на роботу, з роботи, ще п'ятнадцять робіт набрати для того, щоб назбирати на квартиру. А інша людина, ну, їй воно не потрібно. Тобто їй, наприклад, буде цікаве, коли вона, не знаю, реалізує себе, наприклад, подорожуючи, чи коли вона купить собі якусь таку річ, про яку вона саме, саме вона омріяла. Але послухаючи ту людину, вона бере собі за ціль, що і їй потрібна квартира. Біжить за тою квартирою, а насправді ця квартира, ну, зовсім людині не потрібна. Ось така ось ізюмінка цього всього, що кожному з нас потрібно дійсно досягати своїх істинних цілей, а не тих, які нам, ну, зовсім не потрібні у нашому житті. Цікава